Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про український наступ в Курській області. І це, мабуть, перший раз з часів Другої світової війни, коли хтось так серйозно вирішив завітати в гості до Росії. І головне, без запрошення. Директор ЦРУ Вільям Бернс і керівник британської розвідки Мі-6 заявили, що цей наступ став серйозним приводом для роздумів серед російської еліти. За їх словами, український наступ не просто посилив бойовий дух українців, але й викликав питання серед керівництва РФ. А куди це все взагалі веде? Правда, поки що рано говорити про таку довгострокову стабільність контролю України над цією територією. Чи то сміливість ЗСУ, чи то невдоволення самих росіян, але в останні тижні соціологічні опитування в Росії показують тривогу серед простих громадян Росії. 49% росіян кажуть, що вони відчувають тривогу через війну і що є рекордним з вересня місяця минулого року. А 28% прямо згадують операцію в Курській області, що говорить про її вплив. До речі, росіяни вже навіть починають скаржитися на дії свого уряду в соцмережах. За даними компанії Filters Lab, кількість нецензурщини на адресу Путіна в інтернеті зросла. Особливо це відчутно в Москві та прикордонних областях, де відбуваються бої. Згадаймо також офіційні цифри. Зеленський заявляв, що за місяць боїв в Курській області Росія втратила близько 6 тисяч своїх солдатів, ну а це вже не жарт. Ну а далі трохи міжнародних новин. Португалія передала Україні 6 медичних гелікоптерів К-32, які не працювали у них, правда, але у нас же їх одразу поставлять на ноги. Хоча вони і не мали ліцензії на експлуатацію в Португалії, українська сторона погодилася їх прийняти у такому вигляді. Ці гелікоптери можуть стати в нагоді у військових чи гуманітарних місіях, особливо під час операцій в прифронтових зонах. Також варто згадати про ситуацію з арештом в Росії викладача філософії за українські пісні. Це просто абсурд. Людина просто розмістила в соцмережах кілька пісень українських виконавців, а його одразу звинуватили у пробужденні ненависті і кинули в СІЗО. Це показує, як сильно російський режим боїться навіть найменших проявів української культури в своїй країні. Отже, ситуація розвивається, український наступ продовжує тиснути на російську владу, змінюючи не лише хід бойових дій, а й суспільні настрої в Росії. Як далі розгортатимуться події, покаже час, але очевидно, що цей наступ став важливою сторінкою в історії конфлікту. Тож підписуйся обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні важливі події. Дякую, до зустрічі.